Робимо розпаковку на взуття, вага якого 35 кг, це крем екстра якості, ціна орієнтовно 20 тисяч гривень. Якщо вас цікавить, під цим відео буде номер лоту, ви зможете купити. Собівартість орієнтовно 300 гривень. Ось візьмемо для прикладу ці найки, вони будуть по собівартості 300 гривень, вони повністю нові, а вам вже оцінювати, за скільки ви можете продати. Ще одна пара найків. Ми розпакуємо зараз повну коробочку, хто буде до кінця, зможе порахувати кількість пар. Наступна ось так виглядає. Це звичайні чоловічі кросівки від бренду Kappa. Наступні ось такі, вони теж в хорошому стані. І це чоловіча знову модель. Наступні пише на них Balenciaga. Ось так вони виглядають. І вже ви можете оцінити, яка буде вартість ось таких кросівочок в інтернеті. Наступна моделька не менш цікава, дуже стильна, молодіжна. Ще одні від бренду Skechers, такі сірого кольору. Йдемо далі. Звичайні ось такі кросівочки, легесенькі жіночі. Ще одні чорні, розмір не бачу, але теж чоловічі і зручні. Від бренду Skechers ось такі розмальовані кросівочки. Наступні це у нас нові Соломони. І цим все сказано, у вас вони виходить 300 гривень собівартість. А далі нема вже що говорити, тому що їх можна продати і заробити ще добряче, скажімо, зверху, якщо зробити розумну націнку. Ще одні чоловічі кросівки. Від бренду Reebok, класика, чорна кросівочки. Наступні жіночі червоні. Ось так ці кросівки виглядають. Тут більше 50% це саме спортивного взуття, тобто кросівок. Дуже хороша партія це. Бренд Nike, як ви бачили. Ось такі, дивіться, вони повністю 41 розмір, вони новесенькі в ідеальному стані. Йдемо далі. Від бренду Lacoste оригінальні, все є. Етикетка, все від бренду Lacoste. Шкіряна моделька, до речі. Звичайні такі жіночі кросівочки. Ще одні звичайні, але це вже в нас ідуть чоловічі. Ще одна моделька кросівок. І вони дуже гарно виглядають. В хорошому стані. Адідаси, оригінал, шкіряна моделька, такі кеди. Чоловічі кросівочки. Так, розмір не бачу, але вони дуже-дуже легесенькі. І розмір теж орієнтовно 42-43. Такі кросівочки. Оп. Теж це, напевно, що 36-й, ну, маленький розмір. Шкіряна моделька. Ось так вони виглядають, дуже класно. Звичайні такі легесенькі кросівочки, вони повністю резинові. Підошва практично не відчувається. Наступна це жіноча класика в ідеальному стані. Дивіться, етикетка знизу є, шкіряна моделька. Наступні це кросівки від бренду Puma. Ідеальний стан їх. Ще одні кросівки звичайні, класичні. 40-й розмір, до речі, їхній. Жіноче зручне. 36-й розмір, подивіться на цю модельку, вона повністю новесенька в ідеальному стані. Наступне, це ось такі балетки, 33-й, це дитячі, вони повністю нові.
Ще одні чоловічі, класичні від бренду Timberland. Оригінальна моделька. І у вас собівартість її 300 гривень. Далі оцінюєте вже самі по своїх можливостях. 40-й розмір, звичайні кросівки. Від бренду Adidas. Сіточка, легесенькі. Чоловіча класика. Дивіться сюди, як вони виглядають стильно. Дитячі адідасики маленькі. Наступне це ось такі кросівки, теж дитячі. Далі жіночі кросівочки. Дуже гарно вони виглядають, цікава моделька. Жіноча класика. В ідеальному стані 35 розмір. Дивимося, що ж тут буде далі. Ще одні класичні. 37 розміру, дивіться сюди. Модельки дуже класні. Вони, що саме головне, що їхній стан це просто ідеальний. Це взуття в ідеальному стані. Ціна 13 євро за кілограм. Ви отримаєте багато нових моделей і багато кросівок. Це повністю нова з етикеткою. Так, звичайні кеди, такі сірого кольору. Класика ось така чорнесенька. Прошу зауважити, скажімо, що тут не було зовсім каблучка. І надіємося, що його і тут не буде. Дивіться, які кросівочки. Є ось такий у нас, я тільки про нього сказав. 40-й розмір, чорний велюр, як бачимо. Ще одні жовтенькі, подібні. Це вже в нас брендові, 40-й розмір. Дивіться, яка моделька цікава. Йдемо далі. Звичайні чорні кросівочки, такі легенькі повністю на сіточці. Звичайні повністю чорненькі. Наступна шкіряна моделька. Ось так вони виглядають, жіноче зручне взуття. Йдемо далі. Ще одні такі. Знову велюр чорний. Класно виглядає. Кросівочки. Ось так виглядають. Далі класика. USA пише на цих модельках. Так, це у нас білі кросівочки в ідеальному стані. Чоловічі від бренду Geox. І це шкіряна класика. Подивіться на цю підошву. Повністю взуття в ідеальному стані. Ну і тут цим все сказано. Від бренду Geox. Унікальна модель, я так думаю. Дуже гарно виглядає. Звичайні такі кросівочки жіночі. Йдемо далі. Ще одні кросівки від якогось бренду. Ну, не можу розібрати, що там написано, щоб довго не шукати. Ще одні чоловічі кросівки чорні по класиці. Каблучок. Дивіться. Ідеально повністю новенька моделька 40-го розміру. Ось такі каблучки в нас. Ось такі кросівки наступні. Ідеальний стан. Розмір не бачу. І, до речі, це там є якогось бренду. Наступна пара. Чоловічі.
Теж якісь брендові. Ну, не розберу, не прочитаю. Повністю нові сандалі чоловічі. 42 розмір. Ходовий чоловічі сандалі на літо. Дитячі кросівочки. І остання модель, що у нас буде в цій коробці, це від бренду Puma, оригінальна моделька. Собівартість від кожної пари, яку я вам показав, це 300 гривень приблизно. Якщо вас зацікавить, під цим відео, ось тут внизу буде номер лоту. Можете заказати саме цей оптовий склад EUROMANIA.